Ми можемо почати осучаснення пенсій. Це означає підвищення пенсії. Це означає, що приблизно шістдесят відсотків пенсіонерів, які сьогодні отримують саму низьку пенсію, найближчим часом, вже точно з дві тисячі дванадцятого року ми підготували таке рішення і будемо пропонувати Кабінету міністрів, щоб ми розглянули це і під час складання бюджету пенсійного фонду, і під час складання бюджету країни, щоб ми могли шістдесяти відсоткам пенсіонерів підняти пенсію. По нашим розрахункам це може скласти приблизно на одного пенсіонера сто гривень, близько ста гривень. Третя позиція. Завдяки цьому рішенню ми менше будемо грошей відволікати з бюджету, а це означає, що ми залишимо ці гроші для вчителів, лікарів, працівників культури, які отримують заробітну плату. А оці соціальні виплати в бюджеті практично більше сімдесяти відсотків складають. Також частину грошей цих ми можемо використати на капітальні вкладення. Дороги, мости, енергетика. Це та інфраструктура, яка забезпечує наше виробництво і економічне е, зростання. Ми е, достатньо серйозно працювали е, з, за цей час з комітетом і, можу сказати, ще продовжуємо працювати, але вже я можу сказати деякі зміни і зупинитися на деяких змінах, які, по яким ми практично досягли домовленості з комітетом. Перше, підвищення пенсії за понаднормовий страховий стаж проводити понад встановлений мінімальний розмір пенсії. Йдеться розмова, коли пенсії призначалися і вони складали менше прожиткового мінімуму, то ми підвищували за понаднормовий стаж ці пенсії на один відсоток за понаднормовий рік, але до прожиткового мінімуму. Зараз ми погодились з нормою, і була така пропозиція, щоб спочатку, якщо пенсії ці менше прожиткового мінімуму, ми їх доводили до прожиткового мінімуму, а після цього давали можливість включатися по цьому одному відсотку понаднормовому. Раз позиція. Друге, ще ми погодились. У нас працювала норма, що коли ми даємо вислугу, збільшували вислугу років працівникам прокуратури з двадцяти до двадцяти п'яти, ми це робили років, ми це робили раптово. Зараз ми погоджуємося, що ми пом'якшуємо цю норму і будемо це робити так, як і всі підвищення вислуг по шість місяців на, за рік. Третє. При звільненні військовослужбовця зі служби за станом здоров'я виплату одноразової допомоги, а це п'ятдесят відсотків місячного грошового забезпечення за кожний рік служби, ми будемо виплачувати, ми будемо виплачувати незалежно від тривалості служби. Раніше було так, таким людям ми виплачували це тільки в проєкті законі, якщо у них була вислуга років не менше десяти років. Зараз, враховуючи те, що це стан здоров'я, будемо виплачувати по Е, не- Незалежно від е, того, скільки е, прослужив е, військовослужбовець. Далі, е, ми зменшили на один рік необхідного страхового стажу для призначення пенсії особам, які стали інвалідами у віці до двадцяти восьми років. Розуміючи, що сьогодні сама складна проблема з безробіттям у молоді, якщо, не дай Бог, ця людина стала інвалідом, ми розуміємо, що тут норму ми послабляємо якраз з розрахунком от на е, цю е, позицію. Там є спеціальна шкала, яку ми пропонували. От там по кожному, е, по кожній категорії інвалідів на один рік ми зменшуємо їм необхідний е, стаж для того, щоб вони отримували е, трудову, практично е, пенсію інвалідів. І з чим ми ще погодилися, поширення норми про автоматичне підвищення розміру пенсії за віком у разі е, відстрочки їх призначення особам, тобто ті люди, які не вийшли сьогодні на пенсію і будуть далі продовжувати, вони зможуть автоматично получити, отримати підвищення пенсії, яке ми передбачили, це нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожний понаднормовий пропрацьований місяць, теж в автоматичному режимі, без заяви. Тобто ми цю норму просто розширили для людей.